Нормально.
Всім хай, з вами я, ivasama, і сьогодні ми з моїм другом Здюха, Бздюха, будемо гуляти в ігру на двоїх, да?
Да. Да, Лисий і Бдюха сьогодні будемо грати в гру на двох. Надіюсь, Лисий їх не протупить.
Да. Так.
Це, я думаю, гра на логіку.
Так, заходимо е, в, в Two Player Levels.
Так що пішли грати.
Так, давай пройдемо туторіал.
Да.
Туторіал.
Туторіал, ми ж не знаємо. Перший раз тут.
Да.
Так, кнопочки якісь. Давай я нажму, пропускаю тебе.
А. А, все, я понял, я понял.
Ага. А, де, двері закрились. Добре, проходимо далі.
Да. Все, я понял. Нам типа друг другу надо допомагати.
А, красненько, поняв. А, угу. Дякую, дякую, поняв.
Mm.
Лисого туди просто. А, вер- вертайся.
А, а, прям так?
<laughs> Ти що думав, ти що думав? Да, прям так.
Прям с самого начала.
Все спочатку. Да. Давай я тебе пропишу.
Все, давай.
Давай. Чи ти?
Ты.
Давай, все, я йду.
И ты, ну, ты понял, короче.
Тепер жовтеньку треба нажати, ага. Тепер я красненьку. Ага.
<laughs> А як?
<laughs> Що ти думав, пройти так легко, да?
А як я?
<laughs> А, а як мені тепер повернутися? Підожди.
Ну, типа, помри, помри.
А, померти.
Умри.
Ладно, все. Проходимо серйозно, давай.
Все, давай, серьезно.
На серйозно, на серйозно.
Все, давай.
А, я проходжу, давай.
Ой.
Угу, дякую.
Все, давай.
Поцілував стіну.
Так, о. <laughs>
<laughs> Оп. Ага. Давай мені жовтеньку.
Так.
Ага. Я тобі красненьку. Ну, поки все легко, друзі, так що можна поки написати в комах, що нам далі проходити.
Да.
Ми не знаємо, що далі грати зелененьку. А як зелену? А, тут паркур прям. Давай.
Тут прям волхоп, волхоп.
Прям механіки такі інтересні.
І шо?
Пройшли. А, все.
Все. Так.
Тепер, тепер потрібно другі рівні проходити. Да, бачиш, у нас новий відкрився.
Да, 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 да. Так, давай timers and jumps.
А, даже два. Double trouble.
Так, давай.
Давай. Так. А, тут дуо. А, тут по времени.
А як?
По годину, по годину.
А, все.
Секунда, ти вспів. Сюди.
Так, і що?
Надо прыгать. А, це, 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 кстати, цікавий паркур.
Ну да, прикольно.
Мені подобається. Так, що там?
Та- Так, я ще пройду паркур.
Що можна нажати? Жовтеньку.
Я ще пройду паркур, а ти назад іди сюди.
Давай. Ага, тут теж по годинах. Да, по годинах.
Так, все?
Все, я нажав. Я, я красненько нажав, ти должен прийти, я так понял.
Угу.
А, ні, підожди, ні, вернись, повернись до жовтої, до жовтої повернись. Мені ж потрібно те- теж прийти.
А.
Я поняв, все. Нам ці, всім разом потрібно піти. Я тобі скажу, і ми на раз, два, три підемо.
Я понял. Все, давай.
Раз, два, три йдемо. Давай. Оп. десять секунд. А ти чого не йдеш? Ти должен йти. дев'ять, вісім, шість.
А!
<laughs> Давай, я пройшов.
Все, я думав, ти, я думав, ти скажеш. Ладно.
Ні, нормально, ти спів.
Так, е, два плеєр.
А, ой.
Два плеєр.
Да-да-да, ну туди пішов.
Так, е, до, до, double trouble, я не знаю.
Double trouble. <laughs>
<laughs> Іди.
Да, добре, проблем. <laughs> Іду. А, відпусти опять кнопку, відпусти.
Так. А як тут?
Или нажми. А ну. Ага. Тепер опять нажми.
А.
Ага. Тепер ага, ага. Правильно, правильно.
Все.
І ще раз відпусти.
Отпустив.
Ага. Все, тепер я. Давай, тепер ти далі.
Ну, давай.
Скажеш, коли там міняти, нажав.
Так. Все, все, все.
Відпускати.
Да.
Ага.
Все.
Ну просто, ага, все. Так, все, легко, легко, дуже легко, друзі.
Да.
Жовтенько треба нажати. Давай, тепер я паркур проходжу.
Да. А. <laughs>
<laughs> Ага, да. <laughs> Так, тепер повинен на синеньку, да, нажати?
Та, oh my God, тут паркур. Такий, ай, я здох.
А, а мені, а мені, подожди, а, ти зараз нажмеш, да?
А я здох! Я здох!
А, ти ж здох. А, тепер зелененьку ти должен прийти. Ну, давай.
Так, давай, давай, давай.
Я нажимаю. Давай, давай, давай.
Я проходжу.
Оп, оп.
Все. Е. <laughs>
Все непогано виходить, нормально.
Так ти йди туди.
Так, жовтенько опять.
А я.
Бум.
Оп.
А ти не падай.
А я не падаю, ладно.
<laughs>
Ну, я хотів.
Не треба, не треба. Так. Ти знайшов синю кнопку? Чи жовту?
Все, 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 все.
Ага, молодець, молодець, іду, йду. Тепер ти повинен повернутися, да? Да, тепер повернутися.
Оп.
Це якщо ти будеш мені вертатись, найс.
Я. Все сюди.
Сюди. Легко, легко. Хопа.
Все, ми пройшли. Ми пройшли ігру, все, всім пока.
<laughs> Всі пока.
<laughs>
Так, там ще три уровня тут.
Так.
Добре. The Maze. Це типу щось сліпу? А, це комнатки. Це як лабіринт.
Да, я понял.
Це прикольно, кстати.
Ага, це як лабіринт. Ну да.
Так, зараз мені потрібно яку кнопку знайти?
Е, синю, синю, синю.
Зелену і синю? А, ну от знайшов, знайшов, давай.
Так, все знайшов. І. І розову, розову тепер.
А, розовеньку бачу, знайшов. Це прикольно, це як лабіринт, мені не подобається.
Да, прикольно, прикольно. Ні, а мені не подобається. Куда? О, здравствуй.
А, ти зі мною, здрасте. Шукаємо нові кнопки.
Так, надо жовту і червону.
Це, це Backroom, це the, це The Backrooms.
Да, Backrooms.
Знаєш гру таку?
Да, Backrooms, да.
Backrooms. Якщо тут ще скримери були, це вже було. Ага, червона кнопка є.
Так. Так, я йду до червоного.
Давай. Давай, я нажав.
А, вот червоний.
Натиснув.
Все, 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 можу.
Ти потрібно двері наш.
А я, за... я жовту нажав, я жовту нажав.
Ага. Жовту? Ну, я повинен до тебе прийти, наверное, или ні?
Да.
А, ну. А, жовту бачу, бачу, бачу. Так, я зайшов. Тепер тобі надо кра... потрібно красненьку нажати чи жовту, чи яку?
Да, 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 красненько, красненько.
На... Нажав, нажав красненьку.
Ага, йду, йду. І.
Тепер жовту? Чи ти повинен до мене прийти?
Да, да, жовту, жовту, жовту.
А, тепер жовту. Давай.
Так.
А, я понял, ми даже і так.
Так, де де?
Поряд. Завжди, завжди поряд триматися. Давай. Синенько. І що?
Так, біжим, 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 тут таймер.
А тепер бігти? Давай, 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 давай. А, бачу, п'ять секунд. Ой-ой-ой. А, успів.
Да!
<laughs> Сюди.
Все, давай.
<laughs>
Пипец.
Дюха успів.
Так.
Так, тепер на второй этаж, там, наверное, там дуже жорстко.
Тепер на кришу, на кришу.
Там буде потужно.
<laughs>
<laughs> А, ти рішив, рішив це? Давай. І що?
А, все, я понял.
А, то штовхати? А, тут. А, <laughs> ну я забрав твій кубик. <laughs> Е, Поняв. Кубик тепехнувся. Странно чого, да?
А, все, я понял, я понял.
<laughs> Чому він тепнувся, ну? А його не поставить? А ну, відійди від кнопки. А, він не ставиться.
Надо, надо його якось вон туди.
А, потрібно протягнути. Давай, давай, давай. Я нажму.
Так.
Есть.
Я його скину. А, його не надо було скидати.
Еще? А, да, да, його потрібно протягнути.
Ай, боже.
Ну, ща, будемо знати, нічого.
Так, ресет робимо, ресет. Ресет робимо.
Роблю, роблю. Давай. Так, ні, не ресе, чо, так я мог зареспавнити кубик.
А, а.
А ти де?
А я ресет.
Ти в самому начале?
А я ресет.
Спиш? Ну, заходь, заходь, заходь ту ж саму, ту ж саму д- дверь.
Добре.
Давай.
Так, все.
Ага. Все. Там ж коробка, вона регенерується.
Так, ти, ти йди зелену. Ти зелену йди, відкривай.
Давай, давай, давай.
Так, і іди червону, іди, чер...
Потім падати вниз треба.
іди червону відкривай.
Да-да-да, щас нажму. Нажмав, давай. Тепер не...
А, я- а я кубик.
Щоб вона не впала.
Так, все, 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 все.
Це бомба.
Все. І тепер.
Тепер жовтеньку потрібно нажати, да? А, или кубик. А, сюди кубик потрібно.
О!
Єсть.
Все. Так, давай.
Біленько. А, його далі потрібно, ні? Чи що? Или зачем? А, или пройти.
Нажми туди.
Просто пройти, понял. Я думав, далі потрібно кубик штовхати. Синенькі. Угу, три синенькі потрібно туди поставити. Ну, це легко, в принципі.
Да.
А щось пожорстче буде? Попотужніше.
Да, попотужніше, серйозно.
Ну, такий легкий, легкий паркур. Як на логіку чисто.
Побігли, побігли.
Давай, давай. Там якийсь кружочок. А, сюди кубики потрібні.
М,
А, і чи що? Під- Підожди.
Стоп.
Я щось не поняв.
Я тоже.
Зелена. І що це?
Це потужно.
Шарик.
Це потужно.
Шарик. Це потрібно, коротше, сюди коробки і прокатити його на ту сторону.
А, ну да.
А только, а, я, а якщо ми беремо одну коробку, про, пропаде же ж, ні, оця штука?
Окно. А як?
А ну, все. Чи не пропаде?
Напевно. Я здох.
Пропаде, да?
<laughs> Я здох, так я в самом начале.
<laughs> Пропаде. А ти ж пройдеш там легко, там ж не потрібно. Чи, а, там білу кнопку я тобі можу нажати, давай, де ти? А, подожди. А там золота.
Так я в самом начале прям.
А ти не зможеш сам пройти?
Не, там, там же, там же надо ж зелену.
Чи мені теж помру? Да, я помру, да, я помру.
Там надо зелену.
Все, понял, понял. А, да, там ж надо, потрібно зелену держати.
Так, давай.
Забув.
Ти ч- тепер червоно.
Ну там щось, ну там далі щось непонятно, ладно, сейчас разберемся.
Ой-ой-ой, чуть не впало.
Угу.
Так.
Є. Підштовхуємо. Оп.
Все, все, все.
І що?
Э.
А, блін.
А.
Поспішив.
Насмешишь людей, людей поспешишь.
<laughs> Так, ось все є.
Все.
Біленька.
Тут синя, ну от кубики, да? Це ми їх тепаємо обратно. Допустимо, да? І цей ще, да?
Як я поняв, надо. Надо типа. А, тут.
А, надо по одному, я поняв як. Один кубик надо просто перекинуть.
Як?
Ось, що, дивись, да-да-да, все правильно. Робимо. Я поняв, давай. Опа. Получається три кубика. Тепер дивись, я стану на це місце.
А!
Все, а ти тяни цей кубик.
Подивись, де я?
Ти опять упав?
Я здох!
А, <laughs> ти опять здох. Поняв, заново, давай.
Не, все, все сложно, все сложно.
<laughs> Ну я зато, я поняв, як робити. Ну, чуть-чуть дуже важко, да?
Да.
Це як
Экстрим, экстрим демон.
последній уровень. Як сім'я, да.
Да.
Так, тяни, жовтенький.
Так. Эм, все, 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 все. Не все вообще.
Так, жовтенький підвигаємо. Оп, є. Ага, не є, підожди.
Надо боком, боком вот так, типа.
Тут фізика, хімія. Фізика, хімія, геометрія.
Да.
Давай.
И геометрия надо.
Йдемо далі. Да, геометрія. Так, все, тут у нас на кнопочки.
Э, а мені?
А, да, та оставайся там, що ти.
<laughs>
<laughs> Ідемо, ладно. Кнопки не нажим, не, не, не натискай. Все. І не впади, желательно.
А.
Все. І оцей кубик тяни туди далі. От туди в яму його роняй. Кидай. А, всі їх потрібно передвинути, да? Чи ні, стой. Тепер. А що тепер? Підожди. Це ж воно. А, що? А, дивись, не пропадає дорожка, бачиш? Тепер дивись, тепер оцей можна протягнути. Давай, я тримаю цей. Тяни, та, тяни оцей кубик.
Ага, окей.
Тихо. Ну, тихо, нормально.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Опасненько. Так, є, да?
Так, це цей.
Тепер, тепер цей кубик. Давай, перейди, перейди мостик, перейди мостик.
Ну, вроде.
Да.
Стой, подожди.
Давай, давай. Оп, піде. Давай, тепер це, так, ти спригнув.
Так.
Ще чуть поставлю.
Все, давай.
Все, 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 давай.
Є.
Це опасненький.
Є, да-да-да-да.
Ошибку, легко, легко ошибку зробити. Помилку.
Да-да.
Давай. Угу.
Та я маю. Отак.
Сразу, угу.
Все.
Я просто, я спочатку, я спочатку не побачив ці кнопки сині.
Да?
Все. Да, да, я щось не побачив їх.
А, як я поняв, тепер надо передвинуть.
Не звернув увагу.
Тепер надо передвинуть.
Ну, тепер треба всі три туди передвинути, да. Щоб цей кругляшочок закатити.
Тільки головне, щоб вони якось.
Коло. Ну, прямо просто, да, поставить, прокатить быстренько.
Да. Хоча можна.
Сейчас попробуем. Можна наискосок, да? Горизонтально якось, подивимось.
Ні, я якось отак зроблю.
Не будемо третій ложити, да? Ти хочеш так? А, ну так, да, ну да. І ще третій, якщо, по- якщо поміститься.
Давай.
Ай, ого.
<laughs> Ого.
Бат- Батерфліп. <laughs> Так, є, хоп.
Баттерфлай.
Так, все, шарик тут.
Так.
Опа. Не, ну Майкл Джордан, прям в лунку.
І.
Є, ну, кстати, ну тут нормально закатився. І тут. А, стій, є.
Чуть не впав. Ну, давай.
Давай в дырочку прям.
Давай.
Давай, тефтелечку. Оп, все, да.
<laughs> Все, наконец-то.
Все, тефтельку закатили сюда.
Так, и последний, последний уровень.
Фу, п'ятий левел пройшли. Ми сразу важкий пройшли, мені кажуть, ні? Зараз буде легкий. Зараз перевірю. Там щось кодер.
Мне кажется, мне кажется, что це тоже таки.
Клоуру кодер. Клоур кодер.
О, це я знаю, це я знаю. А як? Стоп.
І що робить?
А, все, я понял.
Ну я по синій. А, я синій якраз. Знаєш. А, це як огонь.
А, а я червонка. Все, я понял.
Огонь і вода, знаєш, гра, гра така була. Огонь і вода.
Да-да-да-да. Я знаю.
Прикольно, кстати. Я, на, я нажав. Там на время може, да? Да, да, да.
Да, тут на время. Давай, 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 давай.
Три секунди. Я спіли.
Так, я. Ты на моей башке, на мою, на мою бошку.
Так, ти йдеш, я стою. Ти думаєш, тут так жорстко? А, ну ладно, да. Я не думав, що тут так прям настільки жорстко. Так, це я. А прикинь, що там треба буде стояти і отак пригати потім.
Ну.
Ну, це прям нормально.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так.
А сірий?
А тут що? Тут. <gasps> А сірий, підожди. Наверно, ти повинен. Ага, сірий вбиває. Значить, повинен я допригнути якось. А, ні. А, ти прям в самому початку, да?
Да. <laughs>
<laughs> Ладно, щас, да, я йду до тебе. Там ти повинен на моїй голові бути, мені, мені здається.
А якщо взяти два червоних, чи так нельзя?
Ну, ми не пройдемо далі. Ми ж не зможемо там по головам пригати.
А, ну да, точно.
Ти б кнопку не нажав, поняв? Или я не нажав. Давай. Кнопку, кнопку. От.
Давай, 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 давай.
Нажав тепер. Дві секунди дає, все. Ту-ту-ту, ту-ту-ту.
Тут.
Ту. А! М, Поняв. Ладно, паркур буде важкий, ладно.
<laughs>
<laughs> Паркур буде важкий. Тут скіл.
Тут просто скилл надо.
Тут скіл.
Да.
У мене тільки лиса голова.
А я антскилл.
<laughs> А, скіл. Нічого, нічого. Це все опыт. Оп, оп.
Не, ну я вже десь.
Давай. А, це тепер я. Давай.
Бам!
Ні, ну я... го- Ну, кстати, а ти грав в Tower of Hell, там ото паркур. Я грав багато, кстати.
Так.
Так, тепер я должен, мені кажется, допригнуть. А, ти должен на голову і туди, да. І я тепер на твою голову.
А, давай.
Стань на краї, прям так, да. Ага.
М, Хорошо.
Сюда.
Так.
А, ось красна кнопка, кстати.
Так, це моє.
Ти повинен ти нажать, да?
А там вроде ти.
А, ні. Ти, я повинен нажать, я повинен. Стань сюди в- на свій колір, я на твою голову стану. Ага. Все. І тепер йди.
Так.
Потім повернешся. Давай.
Ага, все. Я нажав на синій.
Бо я ж не вийду.
Я на синій нажав.
А як мені вибратись?
А, тут на одинадцять секунд.
Трошки червона.
Тут на одинадцять секунд.
А, ну ти повинен вернутися, я стрину на твою голову. Угу. Ой, опасненько.
Вот так.
Все, я вернувся.
А я як? А я як?
А ти.
А я.
Ти. А, а ти сюди, да, все, сюди.
А, ти. Опачки.
Все. Бомба петарда. А, ми вже пройшли, все.
Все. Все. Все, ми прийшли. Як я поняв.
Файний, файний режим. Мені сподобався такий.
О, давай есе попробуємо.
Ну і ще, якщо буде ще складніший левел, що це таке? Ex, example.
Нельзя.
Example. Не знаю, ну.
Грен. Ну.
Давай подивимося, ми всі все пройшли, да?
Да, походу, як я поняв.
Ну, ось такий видався режим. Дуже, не знаю, ну, з друзями пограти дуже, мені кажеться, на, під вечір.
Стой, а це що таке? Подожди. А це що таке?
All players. Це, а, це по времени.
А, це на время.
А, ну давай один раз пройдемо. <laughs> Не знаю, вийду на чи ні.
Давай.
Це вже як спідран. Спідран по Майнкрафту, поехали. Давай. Ага, жовтеньку, давай, бам-бам. Тепер ти красненьку, бам-бам. Жовтеньку. Такий спідранчик. Так, тепер голова. Бам-бам.
Все.
двадцять сім секунд. А, а, ще не все. Далі.
А, а тут надо именно.
А, це всі, всі, всі левела, ну.
Тут надо реш... Так ема, це сложно.
Ну, це так, да. Кіберспорт. А мене як? Ага.
Так, а...
Що далі?
А, все, я понял, я понял.
Паркур.
Я, с- мы, за- я забув.
Паркурчик. Сейчас ми зробимо рекорд.
Так ти туди йди.
Потім, потім наші глядачі будуть його бити, давай. Хто поб'є, хай пише в комент. Я нажав кнопку червону. А, ти жовту повинен нажати, ти в курсі? Ти жовту мені должен повинен нажати.
Да-да-да, все. Все, я нажав, я нажав.
Давай. Давай.
Пройшов?
І ти біжиш, ти біжи, ти біжи, ти біжи. Давай, давай, давай.
Давай, давай, давай.
Успеваешь, да, нормально. Не спеши, нормально.
Так, все норм.
Ну, це, кстати, важко, мені кажется, ми паркур з першої попытки не пройдемо. Давай, оп, оп.
Я забув.
Оп, yes. Давай, нажимай ще. Ну, отпускай, нажимай. Чередуй, чередуй так, ага. Еще, еще. Yes. Давай, тепер ти.
Давай.
Я нажимаю. Бум, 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 бум.
Так. Бум, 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 бум. Все.
<laughs> Сейчас жовтенько, паркурчик.
Так, э... сюда, сюда, сюда.
Бомба петарда. Так, тепер я должен синеньку, давай. Оп. Я програв.
Як я здох?
<laughs> Це ясно.
<laughs>
Ладно, в принципі, непоганий режим. Там ми, в принципі, пройшли всі левела. Це вже для кіберспортсменів.
Да, при... да, прикольний режим.
Так, режим видався непоганий.
Прикольний режим.
Да. Всім советую.
Може так. Да.
Хороший з другом пограти.
М, Прикол.
Перевірити ваші нервішки.
А. <laughs>
<laughs> Вашого лисого друга. <laughs>
Ну, ось такий вийшов режим. Ви будете на каналі IvaSama. Всім пока.